Так, цей урок буде присвячено повторенню такої теми, як раціональні числа. Запишіть, будь ласка. Раціональні числа, модуль числа, порівняння раціональних чисел, ну і, мабуть, ще додавання та віднімання. Додавання, бо це повторення, ми можемо за один урок повторити багато. Та віднімання раціональних чисел. Ну, я хотіла нагадати, що в цьому році, після Нового року, ми дізналися з вами, що на координатній прямій у нас розташовані не лише додатні числа, а ще й так звані від'ємні числа. Тобто праворуч від нуля розташовані додатні числа. Це не тільки натуральні числа, один, два, три. Це можуть бути і будь-які там дробові, наприклад, одна друга, або там одна ціла, одна третя, або два з половиною. Тобто там їх е, безліч, так? Так ось а, з правого боку розташовані додатні числа, а з лівого розташовані від'ємні. Вони від нуля яким чином розташовані? Спочатку мінус один, потім мінус два, потім мінус три і так далі. Всі ці числа, які в нас зі знаком плюс не мають дробової частини, називаються натуральні. Що таке цілі числа? Це натуральні числа, їм протилежні і число нуль. А раціональні числа – це всі, які можна подати у вигляді звичайного дробу. Тобто і натуральні можна подати у вигляді звичайного дробу, і а, від'ємні цілі, і дробові. Все це відноситься до раціональних чисел. Тобто до восьмого класу з іншими числами ми працювати не будемо, але потім дізнаємось, що є і ірраціональні числа. А взагалі є ще й інші числа комплексні, але в шкільному курсі зараз їх не вивчають. І так, тобто, що таке раціональні числа? Це додатні, від'ємні, цілі, дробові, будь-які числа, які ми вивчаємо в шкільному курсі до восьмого класу. А, тепер, що таке модуль числа? Модуль числа, ми казали так, модуль числа А – це або саме число, якщо воно додатнє, так? Як показати, що воно додатнє? А більше або дорівнює нуля, невід'ємне, скажімо так, так? Або протилежне йому число, якщо А від'ємне. Що означає мінус А?
Це не означає, що значення модулю буде від'ємним. Якщо число а від'ємне, я перед ним поставлю мінус, наприклад, мінус мінус два, це буде плюс два, так? Якби два знака мінуси дають плюс. Тому ось це буде означати е, якраз, що якщо число а від'ємне, то ми його повинні замінити на протилежне йому число, тобто на додатнє. Ну, наприклад, модуль числа мінус два. А взагалі, що таке модуль? Модуль – це відстань від а, точки на координатній прямій з відповідною координатою до початку координат. От скільки відрізочків одиничних від мінус двійки до нуля? Два відрізочки, тому модуль мінус два дорівнює двійці. Як це означення модуля, яке ви будете бачити перед собою в формулах ен ем те чи зе ен о, яке ви будете здавати в одинадцятому класі, ам, воно є ось таке означення. Як це пов'язано з цим? Тобто, дивіться, якщо число від'ємне, то ми мінус прибираємо. А якщо число додатнє, то ми переписуємо саме це число. Тобто, якщо воно додатнє, пишемо саме число, якщо від'ємне, змінюємо його знак на протилежний. Так зрозуміло, діти? Ось всередині модуля, те, що стоїть всередині модуля, називається внутрімодульний вираз. О, він може бути від'ємним. А те, чому дорівнює модуль, це від'ємним бути не може. Я можу це стирати, ви собі це записали? Стираю. Щось камери. Значить, я наприкінці уроку напишу Тетяні Борисівні, хто був з камерами. Це декілька учнів на весь клас. А, йдемо далі. Е, рівняння вигляду модуль х дорівнює числу. Як ми розв'язуємо такі рівняння? Тут можливі три випадки. Якщо це число від'ємне, то коренів немає. Так, тобто модуль не може приймати від'ємні значення. Якщо це число дорівнює нулю, модуль якого числа дорівнює нулю? Нуля. Тому внутрімодульний вираз повинен бути нулем. А якщо число а додатнє, то таке рівняння розпадається на сукупність двох рівнянь. Або х дорівнює а, або х дорівнює мінус а. Ну тож, давайте згадаємо номер один, візьмемо такий приклад. Треба розв'язати рівняння модуль х дорівнює трійці. Це додатнє число, тому тут які в нас варіанти? Або х дорівнює чому? Або трьом, або мінус трьом. Відповідь. Можна написати плюс мінус три. Наприклад, якщо в мене модуль х дорівнював би нулю, то те, що стояло внутрі модуля, дорівнювало б нулю. Тут була б відповідь нуль.
Так, ну і третя ситуація, наприклад, якщо б модуль х дорівнював мінус чотири. Модуль не може приймати від'ємні значення, тому відразу ми кажемо, що рівняння коренів немає. Цей значок означає пуста множина. Так, відповідь. Пуста множина. Так, а тепер давайте згадаємо ще такі речі. Як ми порівнюємо додатні та від'ємні числа. А ми це теж можемо наглядно пояснити на координатній прямій. І так, такий підзаголовочок напишіть собі. Можна очистити?
Ні.
Ні. Кажете, коли так. Добре? Ну, ще ні? Так, так.
Все.
Угу, дякую. І так, напишіть порівняння. Порівняння раціональних чисел. У нас така властивість, якщо у нас є координатна пряма, те число, яке правіше, буде більше за те число, яке лівіше, так? Тобто число, яке знаходиться правіше, завжди більше, ніж те, що лівіше. Ось, наприклад, у нас якісь абстрактні числа b, а, c. Що можна сказати? Що це більше за А і це більше за Б. А А більше за Б, так? А от якщо я порівнюю від'ємні числа, з двох від'ємних чисел правіше те, яке ближче до нуля, воно за модулем менше. Тобто, якщо мені треба порівняти від'ємні числа, більше те число, яке за модулем менше. Що ще можна сказати? Додатні числа завжди більше за нуль, тому вони завжди більше від'ємних чисел. А від'ємні числа менші за нуль, тому вони ем, менші, ніж додатні числа. Так? Давайте візьмемо номер другий, треба буде порівняти е, числа, тобто поставити між ними знак більше, менше або дорівнює. І так, порівняти. Наприклад, мінус сім цілих чотири десятих і мінус сім цілих вісім десятих. Як ви вважаєте, яке більше, скажіть, будь ласка? З двох від'ємних чисел більше те, яке за модулем менше, навпаки, так? Ось Тимур Сітник, як вважає, що тут буде більше?
Ну, а, мін, а, мінус а, сім цілих чотири десятих.
Да, да, ти правий. Чому? А, бо воно ближче до нуля, да?
Тому що воно с- так.
За модулем воно менше. Так, добре, молодець. А, наприклад, мінус шістдесят вісім і нуль, теж Тимур продовжує.
Зараз я запишу.
Угу.
А, мінус шістдесят, нуль більше.
нуль більше, да? Тобто а, від'ємне число завжди менше за нуль. Так, наприклад, таке. А, мінус нуль цілих одна сота і мінус нуль цілих нуль дев'яносто дев'ять тисячних. Яке тут більше число?
М, Мінус нуль цілих дев'яносто дев'ять тисячних.
Більше, бо воно о, за модулем я- якраз менше, да? Бо тут ми можемо дописати ще два нулі, тут буде сто, а тут буде дев'яносто дев'ять, воно менше.
Так.
Ну, так як це від'ємні числа, пишемо протилежний знак. Ну і двісті сорок п'ять і мінус двісті сорок шість. Яке число більше?
Мі, е, двісті сорок п'ять.
Більше, бо воно додатнє. Додатнє число завжди більше, ніж від'ємне.
Так.
Ну, тобто такі речі ми з вами робили, це не важко а, порівнювати. Головне пам'ятати про від'ємні числа, що більше те, яке за модулем навпаки менше. Так? Е, тепер давайте згадаємо такі речі, як додавання та віднімання раціональних чисел. І так, а, я стираю ось тут поруч. Якщо ви не встигаєте, напишіть такий підзаголовок. Зробимо трошки рівніше. Підзаголовочок додавання та віднімання. Ви е, по ньому здавали залік. Віднімання. Не всі здали. Будемо про це казати трошки пізніше. І так, якщо в нас а, є два числа, давайте спочатку з додаванням. І обидва від'ємні. Скажіть, будь ласка, як ми додаємо два від'ємні числа? Який знак буде у цих, у цієї суми? Давайте Тимур буде відповідати. Завжди буде знак який?
Ну, мінус плюс мінус буде мі, е, мінус, так.
Так? Тобто, пам'ятаєте, ми казали, така асоціація: зло плюс зло ще більше зло. Що означає ще більше? Тобто ми ставимо мінуси модулі
Е, ну,
Додаємо.
пл- ну, плю- ну, до- до- додаємо.
Запишіть, будь ласка, це якщо ви забули. А якщо ми додаємо додатнє і від'ємне тут, не можна сказати відразу, який буде результат.
А тут так, тут що, ну, що більше, що, що більше з, з тим знаком буде.
Тобто може бути Мгм. Те число, яке за модулем більше, те і перемагає. Да? Тобто ми ставимо знак того числа, яке за модулем більше, і модулі цих чисел ми віднімаємо. Модулі віднімаємо. Так, а тепер давайте згадаємо щодо віднімання. Ну, якщо ми віднімаємо два числа, ми казали в шостому класі, що віднімання насправді не існує, бо віднімання можна сприймати як суму. Різниця – це та ж сама сума, да, числа А і протилежного до нього числа. Ось це для вас було нове. І з цього є якби три наслідки. По-перше, якщо ми від меншого віднімаємо більше, раніше ми такого не мог- не могли робити, бо ми не знали від'ємних чисел. Завжди ставимо знак мінус, тобто різниця меншого і більшого завжди буде від'ємною, і ми навпаки від більшого віднімаємо менше. Так, друге. А якщо в мене йдуть обидва числа зі знаком мінус, да, мінус А, мінус Б, це те ж саме, що сума двох від'ємних чисел. Ми ставимо мінус і модулі цих чисел додаємо. Ну і третє, пам'ятайте, мінус дужка мінус дає плюс. Спочатку переписуємо з плюсом, а потім виконуємо додавання. Так, давайте візьмемо номер а, сто сімдесят дев'ятий. Так, чи можна це стирати?
Ще ні, ще ні.
Добре. А хто встигає? Далі ми робимо номер сто сімдесят дев'ятий, це перший варіант сходинок.
Все.
Давайте так, з першого по п'ятий. І так, все. Да? А, продовжує Тимур, щоб я йому поставила оцінку. Мінус сім плюс мінус вісім. Що це?
Мінус сім плюс мінус вісім це буде а, мінус а, п'ятнадцять.
Так, згодна. Йдемо далі. Мінус нуль цілих тридцять вісім сотих плюс мінус нуль цілих сімдесят чотири сотих.
Теж ти додаєш два від'ємника відразу.
Це, це буде одна ці, це буде одна, одна ціла, а два, дванадцять, а, с- десь сотих, так.
Мінус. Угу. Сотих. Так, молодець. Сотих. Не тисячних, сотих. Так, мінус одна ціла вісім десятих плюс мінус нуль цілих тридцять чотири сотих.
М, Це буде одна ціла, а ні, це буде дві цілих чотирнадцять, мінус дві цілих чотирнадцять сотих.
Мінус дві цілих, так? Так, згодна. Четверте. Мінус чотири цілих шість сьомих плюс мінус дві цілих три сьомих.
М, Це буде м- мінус а, сім цілих
Ну, давай так, спочатку мінус шість цілих дев'ять сьомих, так, а тепер ми бачимо, що якщо тут у нас неправильний дріб, то це буде мінус сім цілих, так як ти сказав, дві сьомих, молодець, так.
дві сьомих. Так, дев'ять сьомих мі- мінус сім, а дві сьомих.
І п'ятий приклад, ось в п'ятому у нас дроби, бачите, в четвертому дроби мали однакові знаменники, тому ми їх додали дуже просто. В п'ятому номері знаменники різні. Мінус п'ять шостих плюс мінус сім восьмих. Так, треба спочатку звести до спільного знаменника.
М, Звести до спільного, до спільного знаменника. Знаменника. А спільний знаменник тут двадцять чотири.
Так, беремо більший. Молодець, двадцять чотири.
А там, де, ну, там, де шість, треба помножити на чотири, а там, де вісім, на три.
Угу. Що це буде?
А п'ять на чотири це буде двадцять, а сім на три – двадцять один.
Угу. Тепер а, результат буде зі знаком мінус.
сорок один, сорок один двадцять четвертих це буде а, ну, одна ціла а, і сімнадцять двадцять четвертих.
Угу. Так, скоротити не можна. Так, а, сітник десять.
Не можна.
Зараз. А далі в нас буде номер сто вісімдесят. Давайте теж вибірково. Я поруч буду писати. Він буде вже трошки складнішим, бо тут ми просто додавали е, модулі і все. Не аналізували, яке число за модулем більше, яке число за модулем менше.
Так, тепер візьмемо сто вісімдесят і давайте так. один, два, п'ять, шість, сім. І так, один. Мінус десять плюс сім. Хто хоче відповідати? Дуже простий номер. Немає, да, бажаючих? Ну, буду визивати. iPad два вже відповідав. Юля, а чого ти не заходиш? Давайте Іонченко, будь ласка, Максим. Мінус десять плюс сім, що це буде?
Е, Буде мінус три.
І все. Друге. Мінус чотири цілих шість десятих плюс шість цілих три десятих. Який знак буде у вираза і що ти будеш тут робити?
Знак буде плюс у виразу. Ну, тобто,
Угу, да, бо додатнє більше, і віднімаємо модулі від шести цілих трьох десятих ти віднімаєш чотири цілих шість десятих. Що це буде?
е, ну, це буде е, так. дві цілі е, три десятих.
Тому три десятих. Ти якби від шести цілих трьох десятих вичитаєш чотири цілих шість десятих.
А, е,
Ти ж від трьох не можеш відняти тринадцять мінус шість буде сім, так? І тут же не шість.
а, одна ціла сім десятих. Так.
одна ціла сім десятих. Так, а, п'ятий приклад такий у нас. Мінус чотири цілих вісім десятих плюс чотири цілих вісім десятих. Це дуже просто.
Буде нуль.
Буде нуль. Шостий. А, мінус один плюс нуль цілих триста двадцять дев'ять тисячних. І з яким знаком тут буде результат?
Е, З мінусом. Е, так. Е,
Давайте тут десь вище. один до одинички треба додати кому і три нулі дописати. Да? Давайте в стовпчик. Мінус нуль триста двадцять дев'ять. Так, віднімаємо. Пам'ятаєте, кому?
це буде, ну, м,
Ну, не можна від нуля, тобто десять відняти дев'ять, це буде.
так, нуль цілих шістсот сімдесят один.
Так, і тут буде шістсот сімдесят один, згодно. Мінус нуль, шістсот сімдесят один. Так, сьомий. Мінус п'ять чотирнадцятих плюс сім десятих. Діти, дивіться, у вас дроби з різними знаменниками. Щоб їх додати, треба обов'язково звести до спільного. А так ви не бачите, яке більше поки що, поки ви не звели.
Так, ну, тут, ну, тут більше чотирнадцять. чотирнадцять.
чотирнадцять знаходь його кратні до тих пір, поки не буде числа, яке кратне.
вісім.
Так, ну що скажеш?
Е, п'ятдесят.
Ні, п'ятдесят на чотирнадцять не ділиться, сімдесят.
На сімдесят.
сімдесят – це п'ять разів по чотирнадцять.
Так, сімдесят, сімдесят. Так, е, тут буде е, двадцять п'ять у першому.
Ні, п'я- а, ну, результат буде двадцять п'ять, так?
Так, двадцять п'ять. Е, Тут буде сім, двадцять п'ять е, та сорок дев'ять.
Так, і який буде результат, з яким знаком, і що ми отримаємо?
Так, е, буде із знаком плюс, тому що більше.
Угу.
Е, Тут буде в нас е, двадцять чотири, е, сімдесят.
Можна це скоротити.
Е, Так, е, буде е,
Наскільки можна?
дві, два рази, е, дві,
Ну, не на два рази, а на два скоротити, да? Буде дванадцять яких?
да, два, дванадцять сімдесятих.
Ні, теж сімдесят теж ділиш на два, тридцять п'ять.
А, так, е, тридцять п'ять.
Так, ще можна скоротити?
Е, так, можна.
Ну, да, наскільки не можна.
Е, а, ні, не можна, ні.
Так, щось Максим плутається. Ну так, чисто за те, що відповідав, я ставлю сім, але було багато помилок. Багато помилок, ну, виправляйся, нічого страшного. А, так, якщо немає запитань, далі давайте візьмемо ще номер, який пов'язаний з додаванням, точніше, з відніманням раціональних чисел. Це ми беремо номер сто вісімдесят п'ять. Так, один, два, три, чотири, п'ять, сім. В нас а, дзвоник коли буде? Через чотири хвилини, так, є ще час. Так, хто хотів би відповідати? Давайте, може, а, Бучацький. Ярослав, чи чуєш ти нас? Олексюк. Ну, добре, давайте Олексюк. Давайте. Ілюша, перший. Таке, дев'ятнадцять цілих чотири десятих мінус мінус сім і вісім. Що скажеш?
Е, мі, е, мінус, мінус на мінус дає плюс.
Дужка мінус, змінюємо спочатку
дев'ятнадцять цілих чотири десятих додати е, сімдесят сім цілих десятих.
сім і вісім. А далі отримаємо а, два додатніх числа, такі ми вміємо додавати. Скільки це буде?
Е, два- двадцять сім і два. Е, двадцять, двадцять сім цілих дві десятих.
Молодець, двадцять сім цілих дві десятих. Можна сказати двадцять сім і два, це теж грамотно. Так, друге, чотири і шість відняти дев'ять і два. Якщо ви від меншого віднімаєте більше, результат буде...
Е, то пишемо мінус і просто дев'ять і два віднімаємо чотири і шість.
І навпаки віднімаємо, да? Угу.
Е, це буде чотири і чотири.
Мінус чотири і шість тільки, да? Не чотири, чотири, чотири і шість.
Бо дванадцять мінус шість буде шість. Так, третє. нуль відняти вісім цілих дев'ять десятих. Що це буде?
Е, дорівнює мін, е, мінус вісім цілих дев'ять десятих.
Так, згодна. А, п'яте, ні, четверте теж, четверте. Мінус двадцять чотири і вісім, мінус шістнадцять і два. Якщо два мінуси, що ми робимо? Ставимо мінус і модулі додаємо, так?
Е, це буде, це буде дорівнює мінус е, тридцять шість, е, сорок один, сорок один. Мінус сорок один.
Молодець, так, ну, мінус сорок один. П'яте, таке в нас мінус п'ять і три, мінус мінус дванадцять цілих шістнадцять сотих. Спочатку, навіть не думайте говорити результат, спочатку замінюємо мінус дужка мінус на плюс, тобто переписуємо.
Так, це буде мінус е, п'ять цілих три десятих е, додати дванадцять шістнадцятих.
Не дванадцять шістнадцятих, а дванадцять цілих шістнадцять сотих, або дванадцять і шістнадцять, можна так сказати. А, так, і тепер, що перемагає? Ви додаєте два числа з різним знаком, завжди буде боротьба. Якщо боротьба, то будемо віднімати, так? І що перемагає, додатнє чи від'ємне?
Е, додатнє. І ми просто дванадцять цілих шістнадцять сотих
Додатнє. Ми віднімаємо п'ять і три. Ну, не поспішайте, так, ось так. Так, тут буде кома під комою, пам'ятаємо. шість відняти нуль буде шість, одинадцять відняти три буде
е, це буде шість цілих е, маємо, е, е, п'ять цілих.
вісім. Угу. Чого?
О, ні, шість цілих, тому що п'ять.
шість цілих, шість цілих. вісімдесят шість сотих, так? вісімдесят шість сотих. Так, щось ти тут заплутався трошки. Так, сьомий. Такий, мінус п'ять. Ні, вже у нас дзвоник, мабуть, сьомого не будемо вже робити, бо це буде трошки довше. І так, дивіться, що ви берете на дім? З урахуванням того, що в нас було сьогодні два уроки. Так, Олексюк все ж таки поставлю десять. А, і так, Д З, сходинки. Другий варіант. Спочатку задачі на пропорційний поділ. Це номер сто тридцять два, сто тридцять три, А також номер сто сімдесят дев'ять з першого по п'яте, сто вісімдесят, один, три, п'ять, сім, дев'ять і сто вісімдесят п'ять повністю. Це ви берете на завтра. До зустрічі вже в школі. Гарного вам дня.
До зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.